Не вистачає. Льош, ти де заборився? Заходь сюди. Ти де? Ого-го-го! Що, Альонка, Вже почали. Добрий ранок. Хто тільки приєднався до нас: 1328, 1329 двадцять Це вже не тільки для тебе, це для всіх хмельничан. Нам пощастило, що в Хмельницькому верблюди не водяться. Чому це? Філософії викричаєте зранку, нема що людей грузити. Я хочу сказати, ми сьогодні, Ага, а як Ти прекрасно сідсти біля каміна, дивитися у вікно, пис, пити філіж, філіжаночки каву і слухати, як падає осіння. А? Льоша і депресія. я Де я депресія розумієте? Можна назбирати листочків. І як знайомитися? Назбира листочків на одному з листочків написати номер свого мобільного, так підходиш до дівчини, просто їй вручаєш і пішов. Боже, ви так боїте? Я правда. Я хвилююсь, але це такі відчуття, що я просто зараз не знаю. І уносять, так, так, так. Ти як приїхав сьогодні на ранок? <плес> Я вас попереджу, що сьогодні ви побачите те, що на інших Фантасте каналах не побачите. То. Сьогодні буде створений коктейль «Ранок на поділі». Опа! Хоч спробуєте, можете мені щось дати в мої ці руки? Дайте що сказати? А? Я хочу сказати ми сьогодні. Я до чого веду? Сміх без причини, що правильно ознака хорошого настрою. Гарні емоції, гарний настрій вони діють як магніт і притягують до себе. Лише гарні емоції, гарних людей і притягують до себе панянку фортуну. Панянка фортуна вона любить таких нестандартних людей. Таку притягнулося. Боже, я злякався. Об'єктивність, щирість. Олексій Іванков, дякую за увагу.